Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, малята! Я Золотинка. Хочу вас сьогодні запросити у свій чудовий осінній квітник. Але щоб туди потрапити, нам треба пригадати геометричні фігури, цифри та повправлятись у лічбі в межах 5. Промовимо чарівні слова та відправимось на зустріч пригодам. 1, 2, 3, у сад квітковий йди. Подивіться, які гарні квіти восени розквітли. Але щоб вони залишались такими ж гарними, треба пограти в гру. З поданих геометричних фігур оберіть ту фігуру, яка схована в квіточці. Яка фігура сховалась в квіточці? Подивіться уважно. Вірно, квадрат. Яку зараз фігуру сховала квітка? Так, це круг. А якого кольору? Зеленого. Дивимось уважно, яка фігура захована. Молодці, трикутник. На цьому зображенні яку фігуру сховала квітка? Вірно, круг. Малята, ви відшукали всі геометричні фігури, що сховали квіточки. Розумнички. Діти, а що це за цифра з'являється? Впізнали її? Молодці! Цифра 2. Пропоную послухати про цифру та пригадати її. Ніби лебідь вигнув шийку, випливає цифра 2. 2 – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два, по два крила, є і в півня, і в орла. Давайте спробуємо написати цифру 2. Ставимо пальчик вгорі на початку цифри 2. Обведемо голівку цифри півколом. По довгій шиї ведемо пальчик донизу і робимо хвилясту лінію у вигляді хвостика праворуч.
Тож згадали цифру 2. У квітник прийшла вона і завдання принесла. Нам треба порахувати квіти в квітнику та обрати ті, кількість яких дорівнює 2. Рахуємо червоні квіти. Скільки їх? 5, вірно. Рахуємо рожеві квіти. Скільки рожевих квітів, малята? 2 квітки, вірно. Тож біля яких квітів ми поставимо цифру 2? Вірно, біля рожевих. Давайте порахуємо квіти, які знаходяться ліворуч. 2 квіточки, вірно. А тепер порахуйте квіти праворуч. 4 квітки, молодці. Де поставимо цифру 2? Так, біля квітів ліворуч. Порахуйте квіти жовтого кольору. 2 квітки. А скільки червоних квітів? 3, молодці. Тож двійку ми поставимо біля квітів якого кольору? Вірно, біля квітів жовтого кольору. Рахуємо квіти ліворуч. 3 квітки. Рахуємо квіти праворуч. 2. Де поставимо цифру 2? Вірно, біля квітів праворуч. Ви великі розумнички. Гадаю, цифрі 2 сподобалось грати. Дружно з місця ви вставайте, рухатись розпочинайте. Запрошуємо на руханку.
Сонце світить угорі, гріє квіти на землі, промінці нас обіймають, до таночку закликають, розцвіли в садочку квіти, їм радіють дуже діти. Вітерець їх обіймає, в танці ніжно закружляє.
Подивіться, які гарні осінні квіти ростуть. Давайте їх порахуємо. Скільки всього квітів росте? Вірно, 5. Але щоб їм було більше місця, треба їх висадити на окремі квітники. Розглянемо квітники. Яку форму має цей квітник? Квадрат, молодці. А цей квітник яку має форму?
Форму круга. На квітник круглої форми ми будемо висаджувати одну квітку, а на квітник, який має форму квадрата, дві квітки. Давайте разом допоможемо дівчинці. Скільки квітів у золотинки? Дві квітки. Висаджуємо на квітник якої форми? Молодці! На квітник квадратної форми. Скільки квітів тримає дівчинка? Вірно, одну квітку. На квітник якої форми ми висаджуємо одну квітку? Так, на квітник круглої форми. Порахуємо квіти, які тримає дівчинка. Вірно, дві квітки. Висаджуємо у квітник, який має форму квадрата. Молодці. Скільки квітів тримає дівчинка? Одну квітку, розумнички. На квітник якої форми ми садимо одну квітку? Так, на квітник круглої форми. Порахуйте квіти. Вірно, одна квітка. Висаджуємо на квітник. Розумнички, круглої форми. Малята, нехай наш барвистий квітник нагадує нам, що дружба і добро роблять світ кращими. Будемо берегти природу, квіти та одне одного. До зустрічі!